Чому ми можемо відчувати на відстані? У квантовій фізиці є дивовижний закон переплетіння. Він говорить, у часі та просторі головну роль відіграють взаємини. Завдяки всепроникаючій природі взаємозв'язків субатомних частинок, взаємини не залежать від відстані, не вимагають відчутних сцеплень, всі і кожен об'єднані, і ми впливаємо один на одного. Що це означає? Субатомний світ поза часом, тому субатомні частинки, що знаходяться в одній людині, одночасно перебувають і в іншій. І в третій, вони скрізь. Це той принцип, про який говорив Ісус Христос. В той день ви дізнаєтеся, що я в Батько моєм, і ви у мені, і я в вас. Євангеліє від Івана чотирнадцять двадцять. Квантова фізика повністю підтверджує цю гіпотезу. У всіх людях, які об'єднані в тіло Христове, одні частинки, що снують туди-сюди, творячи кожного окремо і всіх разом. Але ніхто з нас не зникає, тому що більшість частинок залишається в межах однієї людини. Однак певна їх частина курсує у дітей, подружжя, близьких та рідних. Усі ми відображаємо одне одного, і в цьому полягає закон переплетіння. У світі все переплетено, тому дуже страшно руйнувати тіло Христове, тому що воно переплетено із самим Богом. Адже всередині елементарного світу субатомних частинок зберігається нічто і інше, як інформація, Слово Боже. Дивіться канали Салтаненко.